Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Ось тут ще є такий напис. Тут у нас є ось такий шильдик. Тут ми можемо бачити потужність двигуна двісті п'ятдесят ват, максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів, дві тисячі шістнадцятий рік. З іншої сторони подивитися, що там написано в нас. Ось така тут модель. Можете поставити на паузу і більш детальніше подивитись, якщо вам буде цікаво. Двигун у нас стоїть ззаді, передня вилка є, гідравлічні гальма. Досить такий цікавенький велосипед. Пробуємо його вмикати, він не вмикається. І також наша батарея тут нічого не показує. Він у нас не робочий, будемо зараз розбиратися, чому він саме не працює. Для початку ми подивимося до нашої батареї. Тут у нас стоїть ось така батарея. На ній пише тридцять шість вольт, десять чотири ампер години, триста сімдесят чотири і чотири вата. Ось так, не знаю, чи вам видно. Ось така тут наклеєчка. Є сліди якогось скотча. Також вже видно, що її розбирали. Зараз ще ми подивимося, що в нас тут з цією батарейкою. Для початку глянемо. Бачите, як поковиряли контакти трохи. Так, на виході у нас десять мілівольт. Так, беремо викрутку і розбираємо цю батарею. Я так подивився, тут тільки чотири шурупа. один, два, три, чотири. Беремо нашу викрутку і розкручуємо. Досить легко все викручується. Тут, я вже казав, видно сліди, що її розбирали. Видно, розбиралась вона вже не раз. Зараз ми побачимо, що тут всередині. Так, чотири шурупа є.
Кришка легенько знялась. Так, що ми бачимо? Всередині у нас ось така Б М С плата. Не знаю, можливо, вона і блокується. Дивимося, що в нас тут по комірках. Беремо мультиметр. Так, щоб вам було видно. чотири мілівольта. Неробоча. Неробоча. Теж не працює. Ого. Що у нас вся батарея виходить, не працює. Тут, до речі, видно сліди щупів. Вже тут дивилися. Нічого немає. Всі комірки у нас розряджені в нуль. Так, тут, здається, у нас стоять елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз потрібно буде виняти цей холдер і подивитися точніше, скільки там у нас елементів в комірці. Виняв ці комірки, і можна бачити, тут вже є мітки, хтось якийсь ставив, і також ось тут можна бачити є сліди точкової зварки. Вже хтось пробував її ремонтувати. Елементи у нас тут стоять вісімнадцять шістсот п'ятдесят Samsung двадцять шість F. Кожен акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер. Збірка у нас тут десять ес чотири пе, чотири акумулятора паралельно, але не одна комірка не працює. Що тут робити? Пробувати замінити ці всі акумулятори на нові і подивитися, чи запрацює ця плата Б М С. Якщо вона не запрацює, потрібно буде пробувати ставити якийсь аналог, можливо, якусь китайську плату Б М С, якщо дозволяє електроніка велосипеда це зробити. Зараз ми ще подивимося, чи може цей велосипед працювати від якоїсь іншої плати. По акумуляторній батареї можна побачити, що просто плюс-мінус виходить до велосипеда, тому я думаю, що можливо і вийде поставити нам іншу Б М С плату. Наша батарея ніяк не спілкується з електронікою цього велосипеда, тут просто плюс і мінус. Я перевірив, чи працює наш двигун, подивився на фази і на датчики холи, оглянув всі дроти, щоб вони були цілі, і взяв, під'єднав на місце акумуляторної батареї лабораторний блок живлення. І наш велосипед запустився. Ось можна бачити, режими тут перемикаються, тут п'ять режимів, працює тут все Від системи ПАС. Зараз я спробую прокрутити шатуни наші, і можна бачити, двигун спрацював. Також тут є такий режим пішохода, коли ми натискаємо кнопку мінус, тримаємо її. Можна бачити, бачите, у нас починає блимати ось тут такий символ людини, і наш двигун починає працювати. Вся електроніка, виходить, тут у нас працює. Потрібно буде тільки замінити акумулятори в цій батареї. Я вже тут трішки розібрав, взяв ось такий прибор, подивитися, який тут внутрішній опір в цих акумуляторах. Показує сімдесят міліом, але напруга тут по нулям. Перший раз, чесно кажучи, мені попадається така батарея, щоб абсолютно всі акумулятори були неробочі. Напишіть в коментарях, як вам попадались такі батареї в ремонт, які були повністю мертві чи ні. Демонтував я майже всі пластини, якими зварені ці акумулятори. Ось так вони виглядають. Тут у нас задача не стоїть зберегти самі акумулятори, тому що вони всі в нас не робочі. Як я їх демонтую? Беру ось такий шуруповерт електричний і кожен акумулятор беру і висверлюю. Висверлюю е, точки зварки, щоб від'єднати цю пластину. Ось так це все відбувається. Кожну цю точку висверлюю і потім відриваю цю пластину. Зараз спробую показати, як це все відбувається. Коли всі точки ми висверлили, беремо викрутку і легенько це все ось так піддіваємо. Не забуваємо, що тут акумулятори можуть бути у нас, якщо нормальні, заряджені, то викруткою користуватися не можна, тому що є велика ймовірність це все замкнути. І потім ось так руками акуратно все це відривається. Ось так.
Залишились деякі частинки пластини цієї. Зараз за допомогою плоскогубців я це все демонтую. Ось вся батарея у нас майже розібрана. Залишиться тільки зняти цей холдер і дістати ці акумулятори. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут немає додаткової ізоляції. Я ось зняв холдер, і так буде наглядно видно. Я маю на увазі про ось такі кільця, які зазвичай ми клеїмо на плюсовий контакт. Тут вони відсутні. Відсутні по тій причині, напевно, тому що тут все в холдері і менша ймовірність замикання цих акумуляторів. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, потрібно було їх тут наклеїти заводу виробнику, чи можливо і так нормально. В процесі ремонту цього електровелосипеда змінився власник цього велосипеда, тому що далі буде з цим велосипедом, невідомо. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хочу нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу. До побачення!